Доброго дня! Ми раді вас вітати на території історико-археологічного заповідника Кам'яна Могила. На даний час ми з вами знаходимося на території лапідарію заповідника, в якому зібрані багаточисельні зразки кам'яної пластики, які датуються різними історичними періодами від доби енеоліту до нового часу. В даній частині лапідарію зібрані найбільш давні зразки кам'яної скульптури, які датуються добою енеоліту та ранньої бронзи. Серед них представлені як прості стели менгіри, так і більш складні антропоморфні стели та зооморфні плити. В даній колекції займають дві кам'яні закладки, які були виявлені археологічною експедицією заповідника в дві тисячі чотирнадцятому році під час проведення нею науково-рятівних розкопок мегалітичної культової споруди неподалік селища Мирне. Згаданий культовий комплекс був розташований на найбільш підвищеній точці так званої Червоної гори, яка є мисом правого корінного берега річки Молочної, який глибоко врізається в її заплаву. Згаданого культового комплексу було досліджено дві кам'яні конструкції у вигляді кам'яних закладок, за допомогою яких було перекрито залишки давніх вогнищ. Кам'яні конструкції знаходились на відстані чотири метри одна від одної та були зорієнтовані по загальній осі північний схід, південний захід. Обидві кам'яні закладки були збудовані з великих пісковикових блоків, які ли-, які були, вочевидь, доставлені до місця їх спорудження з пісковикового пагорба Кам'яна Могила. Серед кам'яних плит обох закладок знаходилися антропоморфні стели та зооморфні плити, які були орієнтовані по сторонам світу, а одна із них на точку сходу сонця у день літнього сонцестояння. Крім того, на деяких плитах кам'яних закладок були знайдені петрогліфічні зображення. Зокрема, одне із них представляє собою зображення тварини, можливо, бика. Враховуючи топографічне положення дослідженого об'єкта, його мегалітичний характер, а також результати археологічних досліджень, можливо висловити думку про його календарно-астрономічне, а також ритуально-обрядове призначення. На це також вказує високий рівень організації давнього суспільства та значні трудовитрати, які були пов'язані з перевезенням великих пісковикових глиб та спорудження з них мегалітичного комплексу. Певні аналогії дослідженому комплексу простежуються в прикурганному святилищі та ґрунтовому могильнику у села Недайвода, що на Дніпропетровщині, який датується дослідниками добою пізньої бронзи. В той же час виявлені антропоморфні стели та зооморфні плити мають досить архаїчний вигляд та мають чисельні аналогії серед поховальних пам'яток доби енеоліту та ранньої бронзи як на території Північного Причорномор'я, так загалом і всьому Північному Причорномор'ю. Того, виявлені на антропоморфних стелах та зооморфних плитах петрогліфічні зображення мають чисельні аналогії серед зображень так званого гроту бика кам'яної могили.
який датується дослідниками добою енеоліту та ранньої бронзи. Слід зауважити, що на сьогоднішній день ми не маємо достатньої кількості матеріалів, за допомогою яких можливо було б вирішити питання дослідженого комплексу. Але е, можливо висловити думку про те, що даний культовий комплекс був споруджений за доби енеоліту та міг використовуватися за своїм прямим призначенням аж до доби пізньої бронзи. По завершенню дослідження даного мегалітичного комплексу обидві кам'яні закладки були розібрані та перевезені на територію лапідарію заповідника, де вони зараз зберігаються. І тепер кожен відвідувач, завітавши на територію заповідника, може їх оглянути.